Так, дивіться, що відбувається з вентилями. Це металевий вентиль, грузовий, так? Бачите? Ну, йому вже хандець прийшов. А ну давай пробуємо вирвати, просто вирвати. Вийде чи не вийде, чи не треба болгароньку. Треба болгароньку все ж таки.
Чего он не хочет вырываться?
Ну, потому что у него ж там этот, пятка, блин, металлическая изнутри. Так, ставимо на паузу, беремо болгароньку. О, отак можна спробувати. О, бачите, пішов у внутрянку, пішов. Та став на режимчик, заганяй десь. Все, зараз ми його замінимо. Бо він сюди не буде відриватися. Бо там п'яточка металева стоїть. А сюди він пройде. Зараз упаде туди.
Чем? Надо чем-то его жмакнуть.
Так, все встановлюємо. Встанов... Ой, от я казав, що може соскочити.
Да все.
Все, встановили інший вентиль. Буде працювати тепер.